Тобто, що вона собою представляє? Операція, коли пацієнти намагаються змінити, скажімо, вектор наших очей. Тобто зовнішній кут, він трішечки вище за внутрішній кут ока. А пацієнти хочуть, щоб цей кут був дуже гіперболізовано піднятий доверху. Тобто це вже різниця між внутрішнім кутом ока і зовнішнім не декілька там десятків градусів, а вже майже там 45 градусів. Друзі, це травмуюча операція, при якому дуже часто буває сухість хронічна ока, почервоніння хронічне ока, виворіт нижньої повіки. І це ті ускладнення, які не просто естетично будуть негарні, але вони ще й будуть порушувати функцію органа, а око – це орган зору. Тому виправляти такі наслідки лисячих очей дуже складно. І це вже великі реконструктивні і дуже дороговартісні операції. Тому ще раз прошу, не робіть, будь ласка, такі імпульсивні дії, а хірургів прошу бути колегіальними і не йти, скажімо так, на поводу пацієнтів і не думати лише про гроші.